Привіт, друзі! На фоні доволі затяжної ситуації з релізом гри багато хто й забув, що розробники обіцяли Multiplayer в сиквелі, щоправда, вже після релізу основної гри. І справді, оглядаючись на роки очікувань, розумієш, що питання мультиплеєра не пріоритетне від слова зовсім, бо наша спільна ціль з розробниками якнайшвидше та, що не менш важливо, якісно закінчити роботу, чи, як хтось там казав, полірування, сподіваюся. Наразі інформації по мультиплеєру компанія не дає від слова зовсім, так як ми всі зосереджені на синглі, ну це й не дивно, але питання мультиплеєру чи кооперативу рано чи пізно підніметься, тому що як мінімум розробники офіційно заявляли про присутність мультиплеєрної складової як окремої безкоштовної гри. По-друге, після релізу S.T.A.L.K.E.R 2 рано чи пізно аудиторія згадає про обіцяний Multiplayer. Тому, думаю, мультиплеєрна складова гри в пріоритеті для команди як мінімум, бо на цьому можна добряче заробити. І це не є чимось поганим, так як це прибуток для розробників та у висновку мотивація для подальшої праці над всесвітом. Та як максимум це затримає гравців всього світу ще на добрячих декілька років, чим збільшить попит та аудиторію. У висновку мого прологу скажу лише те, що мультиплеєру S.T.A.L.K.E.R 2 однозначно бути. Лиш залишається крихітне уточнення, улюблене слово фанів Сталкера, слово фантом, яке сниться в найстрашніших снах, це слово коли. Отож, повернемося в 2021 рік, коли вийшов черговий номер журналу PC Gamer, в якому з'явилися нові деталі гри. Так, виконавчий директор проекту Євген Григорович таким чином підтвердив низку класичних мультиплеєрних режимів, а саме PvP, Deathmatch і Team Deathmatch. Та як тоді заявили розробники, кооперативу не планується. Також того ж року про відсутність кооперативу в черговий раз заявили GSC, відповідаючи на запитання користувачів на офіційному Discord-сервері гри. Серед низки питань один із користувачів поцікавився особливостями мультиплеєра, запитавши про наявність кооперативу в майбутньому шутері. Цитую: "У мене питання щодо мультиплеєра. Чи буде можливість грати в кооперативі? Якщо так, то ви розділите їх, наприклад, під різні слоти збережень?" На що один із ком'юніті-менеджерів GSC Game World дав відповідь, що спільне проходження негативно позначиться на головній особливості серії – атмосфері, тому кооперативу в грі не буде. Цитую: "Кооп зіпсує атмосферу самотності та страху дослідження, тож у грі не буде кооперативу". Саме це повідомлення звучить дуже бадьоро, тому що їх позиція свідчить про те, що вони хочуть досягти максимального ефекту саме від погруження в атмосферу гри. Отож, до цього розробники сказали, що кооперативний режим у грі не планується, але це стосувалося лише основної синглплеєрної частини гри, де акцент робиться на, як я вже сказав, атмосфері самотності та страху дослідження, котру кооператив здатний зруйнувати. Але є одне але. Пізніше розробники заявили, що саме мультиплеєр може поповнитися тим самим кооперативним режимом. Принаймні, вони не виключають можливу появу кооп-місій.
Вибачте за рашистську на екрані, але це довоєнне джерело та повідомлення. Альтернативи не маю. Отож, цитую: «Доброго дня, хотів би задати вам питання. Чому ви не хочете реалізувати повноцінний кооп мультиплеєр в S.T.A.L.K.E.R 2? Це ж настільки перспективна сфера, особливо для вашого творіння. Сотні проєктів абсолютно на різних платформах, починаючи від Minecraft, Garry's Mod та DayZ, закінчуючи особистим рушієм або маніпуляціями з X-Ray, намагаються це реалізувати. Люди справді грають, та їм це дуже подобається. Вони навіть вкладають в це гроші. Але ви все обходите стороною цю тему. Чому?» На що співробітник GSC йому відповів: «Доброго дня, Філіп. Ми не казали, що не хочемо реалізовувати кооперативний мультиплеєр». Отож, невідомо, чи це просто натяк, чи це офіційна заява, але це підтверджує факт того, що більш за все в мультиплеєрі буде окремий режим з кооперативним проходженням певних локацій. По суті, якщо буде кооператив, добре, не буде, ніхто старий добрий класичний PvP або Deathmatch не відміняв. Друзі, щоб бути в курсі актуальних новин по Сталкеру, обов'язково підпишіться на канал. До речі, з приводу актуальних новин. Вчора виповнилося 14 років Сталкер Поклик Pripyat. Розробники запостили новину з цього приводу, тож цитую: «Операції Фарватер сьогодні виповнюється 14 років. 2 жовтня 2009 року військові гелікоптери відправились до зони, щоб виконати божевільне завдання, з яким впоратись було просто неможливо. Після цього тисячі й тисячі сталкерів пройшли той самий маршрут, щоб знайти відповідь на одну з найскладніших загадок Чорнобиля. Хоч і давно це було, але у вечірньому небі Сталкер Call of Pripyat інколи досі можна почути звук тих самих гвинтокрилів, які летять на завдання, що так ніколи і не зможуть виконати. Що ж, не будемо їм заважати. Ось так GSC привітали фанів з 14-річчям гри. Нагадую, 3 роки тому, а саме 2020-го, на честь 11-річчя поклику Pripyat, розробники поділились ось цим скріном, на якому ми бачимо Скадовськ. Краса. Отож, повертаємось до мультиплеєру. Можна з впевненістю сказати, що GSC зацікавлена у створенні цікавого якісного мультиплеєру, завдяки якому гра зможе тримати хороші показники за кількістю одночасно ігрових сесій. Логіка наявності мультиплеєра очевидна. Сенс створення багатокористувацького режиму виправданий майбутнім фідбеком, особливо коли вже є готова основа у вигляді гри з гарною фізикою та графікою, великими локаціями, величезним переліком персонажів, а також різноманітними елементами та режимами геймплею. Наведу декілька причин, за яких мультиплеєр обов'язково вийде. Перша. Мультиплеєр – це непоганий мотиватор для покупки гри, адже завантаживши S.T.A.L.K.E.R 2 з торрента, ви не зможете грати онлайн. Коротше кажучи, потенційно це знижує рівень піратства та відповідно збільшує прибутки. Також можливість гри онлайн – це непогане рішення для залучення величезної кількості гравців у фан-базу. А якщо розробники постараються в майбутньому оновлювати мультиплеєрний контент, до прикладу аномалії, артефакти або ж просто режими, то вона без сумніву буде триматися на плаву ще не один десяток років.
Друга, сама концепція Сталкера побудована таким чином, що під час суперництва угрупувань у зоні відчуження, боротьбі за артефакти та безпосередньо виживання в Чорнобильській зоні – це ідеальний привід для проведення в грі сотень годин та відповідно чималий дохід розробникам. Погодьтеся, мало хто відмовиться пограти в той самий Сталкер зі своїми друзями в кооперативі. Та третє, банально, але можливість появи у Stalker 2 мультиплеєру раніше неодноразово коментували розробники, навіть в період розробки відміненого Stalker 2. Ще всередині 2011 року розробники бачили необхідність у включенні в гру мультиплеєра. У висновку можна сказати, що в 2023-му, практично 2024-му, переважна більшість гравців все більше проводять дозвілля в онлайн-іграх, залишаючи в них не лише особистий час, але й гроші. Тож мультиплеєр – це ідеальний вид заробітку, це простий спосіб, маючи декілька мап, десятків видів зброї та неймовірний всесвіт, змусити гравців проводити чимало часу в грі. Тож, якщо гра буде гарно оптимізована та візуально приваблива, мультиплеєр в Stalker 2 приречений на успіх.